Всім привіт! Перший випуск тестової рубрики під назвою «Голодні ігри Гуфі». Оригінальна дуже назва, навіть цікаво, хто її придумав. Сьогодні у нас перший гість Сергійович.
Усім привіт, друзі.
Як в тебе справи взагалі сьогодні? Як себе почуваєш?
Все добре, все добре. Добре собі почуваю. Встав о 9:00, умився, зайшов, подивився, що там в чаті коїлось у нашій UCFL, і потім пішов грати в фівку.
Правильно, правильно. День без фівки то не день, згоден. Добре, в принципі, коротко розкажу, в чому полягає наша рубрика. Тобі дається певна задача, яку ти будеш повинен зробити, паралельно відповідаючи на запитання, які я тобі буду ставити. Якщо тобі все вдасться зробити правильно за вказаний час, час буде вказуватись в залежності від завдання, яке ти вибереш, очевидно. Ні на секунду пізніше, тобто чітко вкладаєшся, то ти перемагаєш. Якщо ні, то в мене для тебе є таємні покарання, які треба буде виконати теж під час запису. За кожну неправильну відповідь з таймера буде скидуватися по 5 секунд. На початку ти зараз будеш обирати цифру на рандом від 1 до 3. І от яку цифру вибереш, таке завдання будеш виконувати, в принципі.
Три, три, то буде три. Бог любить троїцю.
3. 3. <laughs> Правильно, правильно, добре. Третє завдання. Ви повинні пройти міні-ігри в AimLab, тобто от там, де ти зайшов, CS 2. Якраз з того, що я знаю, ти перед записом в CS-ку і грав, то я думаю, для тебе це взагалі не складно буде.
Угу. Побачимо, побачимо, <laughs> як буде.
Тече тиха річка прозорим воді.
І там ти мусиш виконати 4 міні-ігри на рівні Basic і одну на рівні Intermediate. На це тобі дається 10 хвилин. Вот, значить, на цьому тобі треба буде 4000 очок для перемоги.
Так.
Ну добре, все, таймер пішов. І тепер паралельно буду тобі задавати питання. Скільки місяців на рік?
12.
Добре. А днів на рік?
365 днів.
Окей. Назви основну валюту в Європі.
Євро.
Угу. Ще трьох українських музикантів треба.
Надя Дорофєєва, Позитив, і Вова Зеленський.
<laughs> Ні, ну треба когось третього. Так, Надя Дорофєєва, Позитив і третій.
І Тіна Кароль.
Тіна Кароль. Добре. Як в тебе, не знаю, що це, геометрія, з математикою, в принципі.
Все плохо.
Все плохо, а по теоремам?
Теж.
Да, ну то давай теорему Піфагора.
<laughs> Не знаю.
Хорошо. Три компанії тоді, які виробляють відеокарти для комп'ютера.
Ні, не знаю.
Ну, так, окей.
Наступне питання.
Як звуть медіадиректора UCFL?
Медіадиректора Гуфі.
Ну, це його нікнейм, а саме його ім'я.
Крістіна. Крісті.
<laughs> Окей. Назви три пісні Віри Сердючки.
Сердючка? Чи...
Ну, три пісні, три її пісні треба назвати.
А, Russia Goodbye. Блін, не знаю, що ще сказати. Russia Goodbye, там що-то Лондон. Ні, не знаю.
Окей. Тоді трошки по лайтовим питанням підемо, щоб тебе не душить зразу всім самим таким. В якій країні статуя свободи?
Якій країні Статуя Свободи?
Угу.
В США.
Угу. Окей. Так. Який ссавець вміє літати?
Який що?
Ссавець вміє літати.
Не знаю.
Окей. Скільки зубів у людини?
36.
Чуть-чуть промахнувся, на жаль.
30, 33, 34.
На жаль, не зарахую. Добро, давай тоді.
Так, ну починаємо від атак bombsite.
Да-да-да. Так, let's go. Скільки кінцівок у людини?
6. Ні, ну,
<laughs>
я не знаю. Чи 3, 20, 20. Я не знаю.
То скільки?
Ні.
6, 4 чи 20?
Кінцівок 2, 4. 4, я не знаю, 5 давай.
5. Угу. Скільки секунд в одній хвилині?
60.
Так. Помниш, я в тебе про основну валюту в Європі питав?
Угу.
А тепер назви 5 різних валют, крім гривень і євро.
Долар, фунти, леї, лей і, блін, забув азербайджанську валюту.
Угу.
І там щось. Не знаю. То я 4 так назвав вже ще?
Назвав 3.
4, 3.
Ще дві треба.
Долар, так. Долар, євро так не можна. Лей. Рубль, не знаю, що ще.
Угу. І остання?
І білоруський рубль теж.
Окей. Так. Як в тебе з прислів'ями?
Ну, таке собі. Але можу спробувати.
Чудово. Полетіли з прислів'ями. <laughs> Я тобі кажу початок, тобі буквально треба одне слово. Типу, докинути вже під кінець. Без охоти нема.
Угу. Без охоти нема угоди.
Без труда нема.
Грошей.
<laughs> Окей, менше слів, більше.
Діла.
О, єсть. Так, зима без снігу, як літо.
Без вітру.
<laughs> Окей, степ та воля, козацька.
Доля.
Єсть. Їж з голоду, а люби.
З дому.
<laughs> Дистанционно, типу, я понял. Кров не вода, а серце.
Не земля.
Дурний язик попереду розуму.
Великий.
Великий, найбільший з всіх. Яка країна знаходиться між Румунією та Україною?
Молдова.
Правильно. Ну, видно, да, хто ці питання писав.
Крісі, передавай привіт.
<laughs> Як називається платформа, на якій вносяться результати матчів?
VPG, Virtual Pro Gaming.
Wow, you're from England. Назви всіх адмінів в історії ліги.
Так, Ніколайка, Двел, Шалімов. Так, хто там адмін? Адріанчик, то як главний модератор.
Адріанчика тут нема, тут, скоріш за все, таки головних адмінів. Ще двох. Трьох назвав, ще двох залишилось.
А, так. Хто ще? Ну, не знаю, хто ще. Далі можемо йти.
Окей. Так. Хто наразі є адміном ліги?
Двел? Ну, Шалімов?
<laughs>
Я не знаю. Ніколайка.
Ні-ні. Ну, ладно. Скільки пальців на нозі?
5. Ну, 10 загалом.
Ну, на одній нозі.
5. Та ёб твою мать.
Окей. Назви 5 месенджерів.
Телеграм, месенджер,
Угу.
потом WhatsApp,
Трохи тобі підскажу, там, де бабушки люблять відкритки присилати.
Facebook. А, Viber, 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 окей.
Так. І ще один, ще один.
Viber і...
Найпопулярніша соцмережа, і вона як месенджер теж рахується.
Ну ні, ну, блін, що ще таке?
Фотки можна виставляти.
Ні, ну тут вже теж не зможу сказати, бо з голови просто вилітає.
А якщо скажу тобі слово сторіс?
А, ну, Інстаграм.
Є. Все, 5 назвав. Чи є риба м'ясом?
Ні, ну так.
Тобто вважається.
Риба за м'ясо.
Угу.
Ну, ні, ну я думаю, що так.
Така маленька загадочка, весь у голках і колючий, але живе під водою. Хто це?
Йожик, а, морський, ні, що то там. А, риба фугу чи ні? А, ні, ну блін.
Окей. Яка тоді найбільша хижа риба? Це вже інше питання.
Акула.
Угу. Ну, і останнє питання, бо час закінчується. Назви столицю Болгарії.
Софія.
Окей. Ну, що ж би, час вийшов. На жаль, не вийшло. Дуже, на жаль, не вийшло. І в мене тут є, значить, це перелік покарань. Що, полетіли. Що нам випадає? Сектор гуморист на барабані, да? Да.
Угу, да.
Перемога буде. І так, гуморист. В чому полягає це покарання? Розповідаєте жарти, поки наш ведучий по-справжньому не посміється хоча б над однією.
Боже мой.
<laughs> Буду старатися держатися по максимуму, але вже там як вийде. Але...
Так, а я можу приготуватися трохи.
Так, без питань.
Окей, перша шутка. Що каже український захисник, коли м'яч летить до нього? О, та це не мій сектор. Наш тренер розробив нову схему 5-5-0. Це як? П'ятеро захищається, п'ятеро тримаються за серце, ніхто не нападає. Український фанат після п'ятого програного матчу поспіль. Я не злий, я просто вже не маю надії. Український ВАР працює по-нашому. Спочатку питають, хто винен, потім чи є відео, а вже потім чи варто було взагалі грати.
Ну, непогані, непогані. Я тримаюсь, але непогані.
Суддя, ти кому свистиш? Усім одразу, це ж футбол, а не тиха година. Чому українські футболісти не беруть з собою чай у термос на матч? Бо навіть чай не заварюється у них до 90 хвилини. Чому українська збірна завжди грає краще в другому таймі? Бо в перериві їм зателефонують бабусі, та що ж ви таке робите, хлопці? Наш воротар настільки холоднокровний, що навіть коли м'яч летить у ворота, він лишається спокійним, бо знає, все одно не спіймає. Це про Нікончука.
<laughs> Бля, ладно, Нікончуком ти мене добив. <laughs> Я теж хотів сказати якраз на рахунок, типу, що це, ну, не знаю, бо я ж теж воротар. Типу, думав сказати, що жизненно, що до мене відноситься, але Нікончуком добив. Нікончуку привіт. Ну добре, окей. З завданням, на жаль, в тебе не вийшло справитись, але це насправді було тяжко, але я бачу, як ти старався. Майже, майже вийшло. І з покаранням, в принципі, ми в розчоті, все чітко.
Угу.
Що ти можеш сказати взагалі про цю рубрику? Яка твоя думка?
Треш. Треш.
Але треба ж в плані в поганому сенсі.
Просто скажу так, що рубрика прикольна, але треба більше часу мені на те, щоб відповідати на питання, не знаю.
Угу. Типу, що маловато часу, 10 хвилин якби не вистачає.
Бо... Ну так.
Ну, в принципі, під кінець можу сказати дякую. Дякую за увагу і дякую тобі за виділений час.
Дякую, що теж мене пригласили. Дякую за запрошення.
Ну і гарного дня.
Всім пока.